Види договору надання послуг. Там стільки видів, що не один із них не прописан в Цивільному кодексі. Як так? А вот так. Зараз я вам це розкажу. Договір надання послуг – це такий ґрунтовий договір. Ну, ми знаємо, що всі договіри поділяються на, на майно, з майном договіри і договіри з послугами. І це такий великий шмак, шмат такий, шмат обов'язків. І тому, ну, наприклад, в Цивільному кодексі Росії там прописані види договору надання послуг. Там є перелік, от такий, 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 там дуже багато є. У, в Цивільному кодексі України пошли, пішли по іншому шляху. Вони написали, що є договір надання услуг. Але там написали, можуть бути і інші. Е, ну, е, ці правила, вони працюють і по іншим видам договорів. Давайте побачимо, щоб так на, ми, щоб ми можемо, можна було. Ну, вот он. Він, он, він дуже короткий, да? Ну, скільки тут статей? шість сім, сім статей. Но тут написано так. Положення цієї глав, глави можуть застосовуватися до всіх договорів про надання послуг, якщо не суперечить суті е, зобов'язання. І що це означає? Це означає, що де написано слово послуг, ну давайте з, побачимо. Послуги, послуг. І читаємо. Послуги помічника є оплатним. Послуги – результат інтелектуальної творчої діяльності. Оце е, е, загальна частина, давайте. От, оплата послуг поручителя. Що це означає? Що, що обов'язки, да, у нас поручителя це м, обезпечення обов'язків, це така ж, таке ж послуга. І ми можемо до цього, цих видів відносин віднести договір, ну, правила для договіра послуги. Що є? Давайте що. От послуги, от проходить основний договор, і потім смотримо.
От, робота та послуги. Це в договорі е, провізна плата. Це договір п- е, перевіз. Це теж послуга. Там може бути в середині договору пере, е, перевіза може бути послуга. Е, Ще послуга. Транспортне експід- експедування також може там бути послуга. А, Поняття товарного складу — це договор зберігання. Також там може бути послуга всередині. Е, Договор е, ну, по- повірений, що це у нас? Договор е, доручення. Там теж може бути послуга. І в цьому випадку я е, виявив декілька видів договора, е, видів договора послуга. Які це види? Давайте е, збільшимося. Е, Договору транспортного експедування. В цьому договорі є м, це вид договору послуги. Е, Зберігання з товарному складу, договор поручення, договор е, комісії, кредитний договор, е, договор комерційної концесії. Це все види договору надання послуг. І все, що я хотів казати про договір, а, види договіру послуг і ваше м, останнє запитання перед тренінгом. Будь ласка.